Так, в тепличці у нас кипить робота. А, дивіться, у нас посаджена тут кукуруза Ніколь фірми Клос. Уже викидає мітлу. Ось можете бачити. Є вже початок закладання качанів. Один, два можемо бачити. Поки що два. Не скрізь є, але вже, уже, уже стартанула. Так, отут ми можемо побачити також раз качанчик, два качанчик буде, мітла. Дивіться, яка гарна мітла. Який насичений колір листочків. Можете бачити. А, яка робота у нас зараз відбувається? Ми прориваємо бур'янчик. Оце ще тут, щоб наша кукурузка нормально дихала, в тепличці жарко. І для цього потрібно видалити максимально весь бур'ян. Ось так виглядає вже прорвані рядочки. Можете бачити. Красота. Обов'язково слідкуйте за своїми рослинами, щоб вони себе почували якісно, ні в чому не, не потребували ні в харчуванні, ні. Бур'ян взагалі це великий біч, його потрібно видаляти, ні на яких культурах сорних рослин не повинно бути. Ми трішки запустили, трішки він вимахав, уже другий раз прориваємо. Тут, тут в теплиці волога, достатньо йому всього необхідного, щоб він гарно розвивався. І за цього потрібно проривати частіше. А кукурузочка отак виглядає. Можете побачити, дуже гарно, уже десь близько, близько, близько. Ну отак глянемо на мене, да? Оце десь метр, метр десять, кукурузка вже є. Тобто ще трішечки підкачаємо її і будемо збирати врожай. Думаю, через місяць будуть качани. А ви підпишіться, ставте лайки, діліться відео. З нами буде багато цікавого по вирощуванню.